Шалені просто новини. Війна в, між Індією та Пакистаном може початися вже, друзі, протягом наступних двадцяти чотирьох годин. І ми сьогодні розберемо це. Це також буде мати прямі наслідки, друзі, для України. Дуже тривожно, бо обидві, обидві країни являються країнами е, ядерними і е, обидві готові до перемоги, боротися, скажімо так, за свої права і за свої інтереси. Ми сьогодні розберемо е, всю історію цього конфлікту, бо він стався буквально м, нещодавно, на днях, скажімо так, і багато хто з українців цього просто-напросто не знає. Дивіться це відео до кінця, підписуйтесь на мій канал про світові новини. Дякую, друзі, кожному з вас. Отже, про що йдеться? Конфлікт між Індією та Пакистаном після нападу на туристів в Кашмірі продовжує стрімко загострюватись. Нью-Делі дало своїй армії повну свободу, вже дало, в ухваленні рішень щодо атак, скажімо так, на пакистанську територію і для того, щоб вони могли відстрілюватися, бо там вже йдуть в, пов... ну, якби в повному ході перестрілки прямо на кордоні. В Ісламабаді кажуть, що е, вони мають розвіддані про підготовку індійською стороною до військової операції протягом найближчих годин. Е, отже, і тепер по ходу. Що хочу сказати, якщо між Індією та Пакистаном справді почнеться війна, це буде мати максимально негативні наслідки для України. Бо мало хто знає, але за е, даними різних джерел, в Пакистан, е, з Пакистану в Україну, починаючи з двадцять другого року, е, Пакистан нам продав, якусь частину, можливо, надав в вигляді допомоги, е, надав шалену кількість боєприпасів різних типів. Бо Пакистан має свої потужні виробництва, в них максимально дешева робоча сила, в них є е, запаси сировини, і вони це використовують. І вони продавали в Україну, для України, на бік України, боєприпаси, яких так українській стороні не вистачає. Не через те, що немає грошей, щоб їх купити, хоча це також, а через те, що просто вся Європа і Штати не можуть задовільнити потреби України. Пакистан міг. Це було одне з джерел, яке надавало е, власне, Україні боєприпаси. Якщо почнеться війна, про це можна забути. І е, нікому поки що не відомо, які це буде мати наслідки для фронту, бо ця інформація засекречена. Е, отже, по порядку. Причини загострення між Індією та Пакистаном. По-перше, загострення у відносинах між двома ядерними державами сталося після того, як у вівторок, двадцять другого квітня, в популярному туристичному селищі Пахалгам в Індії озброєні бойовики відкрили вогонь по туристах, внаслідок чого, чого загинули два десятки людей. Далі, відповідальність за цей жорстокий, жорстокий напад взяло на себе маловідоме бойове угрупування «Кашмірський опір». В соціальних мережах воно висловило невдоволення тим, що в регіоні заселили понад вісімдесят п'ять тисяч чужинців, що, на їх думку, спричинило демографічні зміни.
Індійські правоохоронці заявляють, що озброєні особи, які скоїли напад, є членами пакистанського групування Лашкар-е-Тайба, визнаного ООН терористичною організацією. Так, поліція опублікувала імена трьох підозрюваних бойовиків та стверджує, що двоє з них пакистанці. Одразу ж після цього наступного дня Індія, звинувативши Пакистан в підтримці терористів, вжила низку заходів. І тут це дуже важливий момент. По-перше, Нью-Делі зупинили дію шістдесятирічного договору про розподіл води, оголосив про закриття головного сухопутного прикордонного переходу з Пакистаном, погіршив дипломатичні зв'язки і скасував візи для пакистанців. За даними ЗМІ, Індія може закрити повітряний простір для Пакистану. І, власне, буквально тридцять хвилин тому вони це вже зробили. Е, найгостріше питання з цих всіх, бо тут повітряний простір, кордон – це все херня. Вони перекрили воду. Там протікає річка Інд, і там є велика така дамба, яка, е, власне, утримує воду цієї річки, і Індія просто цю воду перекрила. шістдесят років ця дамба була відкрита, і Пакистан отримував воду. А в тому регіоні, як ми знаємо, вода – це про, якби, продовольча безпека і, в принципі, безпека життя тих, хто проживає нижче по течії. Індія перекрила цю воду, і в Пакистані води не стало. І вони одразу ж сказали, що це цілком і повністю суперечить і загрожує цілісності територіальній і незалежності Пакистану. І вони будуть приймати всі потрібні міри, навіть якщо треба буде, застосують ядерну зброю проти Індії. І знаєте, що найгірше? Що ми розуміємо, що в тому регіоні може відбуватись все, що завгодно. Вони можуть і ядерну зброю використати, і так далі. І це буде мати просто непоправні наслідки для України, бо в цьому випадку весь світ може перейти, якби всі погляди можуть перейти саме на війну, яка почнеться там, в тому регіоні. Це буде стосуватись в першу чергу Сполучених Штатів, а також країн Європи, які також мають там які-не-які свої інтереси. І знаєте, щоб не вийшло так, що Україна залишиться один на один проти Росії, бо весь світ далі буде там впрягатись у війну Пакистан-Індія. Ось так от. Наступне. Пакистан заперечує будь-яку причетність до нападу, попередив, що блокада буде розглядатись як акт війни та відповів власними контрзаходами. Ісламабад призупинив візи для деяких громадян Індії, виславши з країни деяких індійських дипломатів і оборонних посадовців. посадовців. Крім того, пакистанський сенат одноголосно ухвалив резолюцію про пов'язування нападу в Пахалгамі з Пакистаном, проти пов'язування нападу, власне, цього, що відбувся в Індії. Далі почалися постійні перестрілки на кордоні. Між військовими Індії та Пакистану вже відбуваються перестрілки. І цих відео дуже багато є в Телеграмі. Постійно, от якби там просто постійно, знаєте, як у нас на лінії фронту там десь на Донбасі, точно так само вони там перестрілюються між собою. Працює артилерія, працюють міномети і якби намагаються там один в другого влучити.
Якось так. За словами індійської сторони, перестрілку було ініційовано Пакистаном. Тобто це ще й підтверджена вже інформація. І після цього Індія дала е, повний цілковитий дозвіл своїм військовим приймати рішення на місці, стріляти, не стріляти. Ось якось так це виглядає. Е, далі. Після цього, е, якби було м, повідомлено зі сторони Пакистану, що він очікує удару Індії в найближчу добу. Міністр оборони Пакистану Хаваджа Асіф в інтерв'ю Sky News заявив, що останні події можуть призвести до тотальної війни між Пакистаном та Індією. І це те, чого Україні в першу чергу не потрібно. Він наголосив, що світ має турбуватись перспективою повномасштабного конфлікту між країнами, які мають ядерну зброю. Міністр також сказав, що сподівається, що суперечку можна вирішити шляхом переговорів. Асіф повідомив, що Пакистан перебуває в стані підвищеної бойової готовності, однак ядерну зброю країна застосує лише коли виникне пряма загроза її існуванню. Ось так. Також днями пакистанський глава Міноборони заявив, що після недавньої атаки на туристів в Кашмірі військове вторгнення Індії стало майже неминучим. Він е, прогнозував війну протягом наступних двох-чотирьох днів, але пізніше сказав, що його неправильно зрозуміли. Знаєте, що хочу сказати? От ми бачимо, є дві ядерні е, держави. Індія, Пакистан. В них там між ними перестрілки, але вони скажуть, що ми будемо застосовувати ядерну зброю тільки якщо буде е, загроза існуванню е, нашої держави. Те саме, коли відбувалось перестрілки між Іраном та Ізраїлем. І там також бачимо, що обидва, обидві країни мають ядерну зброю, вони її не застосовували. І тільки у випадку, коли в нас війна України проти Росії, то весь світ каже, ми не дамо Україні там якісь види озброєння, бо Росія вдарить ядерною зброєю по Україні. І почнеться ядерна війна всесвітня. Ми бачимо, що це вибірково. От в світі все працює вибірково. Для України правила такі, в Україні, Україна, Україну фактично позбавили ядерної зброї, і тут розказують, що проти Росії не можна бикувати, як то кажуть, бо вона застосує ядерну зброю. Тут же ж бачимо, що стосується Ірана, що стосується е, Ізраїля, що стосується Пакистану, Індії, то тут е, как би не все так страшно, як, так, як то йдеться. І питання відкрите, чому так. Далі, Пакистан має достовірні розвіддані про те, що Індія має намір вжити військових дій протягом наступних двадцяти чотирьох — тридцяти шести годин, використовуючи інцидент в Пахалгамі як привід. Будь-яка агресія зустріне рішучу відповідь. Написав він сьогодні, якби в своєму твіттері. От, США, звісно, закликають не загострювати ситуацію. Рубіо проведе переговори з Індією і Пакистаном. От, бачимо, що Штати також, тут вони займаються закінченням війни в Україні, тут вони вже займаються не, не, не починанням війни в Індії. Це, до речі, ми зможемо побачити, чи справді Трамп не ганяє вітер по кімнаті, коли каже, коли каже так, що якби я був президентом, то ні одна війна в світі не почалась би. От зараз в нього є е, дуже хороший час для того, щоб показати насправді, е, наскільки він хороший дипломат. От. Що по цьому Кашміру, то і Нью-Делі, і Ісламабад вважають регіон Кашмір своїм, хоча він поділений між ними. Конфлікт почався ще в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році після здобуття незалежності обома країнами. Відтоді між Індією та Пакистаном тричі спалахували війни, дві з яких були безпосередньо пов'язані з Кашміром. Нью-Делі вважає регіон невід'ємною частиною своєї держави, тоді як Ісламабад наполягає, що мусульманське населення регіону має право на самовизначення або приєднання до Пакистану. В принципі, ніхрена нового немає, це так само, як у нас з Кримом і як у нас з Донбасом. Тому бачимо, що е, Індія – це Росія, а Пакистан – це Україна, як то говорять, і от приблизно так це все виглядає. Е, ще м, декілька слів от так про е, війну в Україні і Пакистан. Пакистан – потенційне джерело боєприпасів. Про поставки пакистанських боєприпасів в Україну ЗМІ писали ще в двадцять третьому році. При цьому масштаби цих поставок, судячи з повідомлень, були серйозними. Зокрема, за даними ЗМІ, йшлось про постачання сто двадцяти двох міліметрових та сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів, метальних зарядів М А, М чотири А два, капсулів М вісімдесят два та підривників Пі Ді Ем. При цьому британське The Telegraph писав, що йдеться про постачання на суму майже п'ятсот мільйонів доларів. І це ми розуміємо, що шалені об'єми боєприпасів. Війна для Ісламабада автоматично означатиме згортання будь-якого експорту в зону конфлікту, тобто в Україну. Вот. Індія являється другом Ерефії, як би то не звучало, але так є. Вони не являються союзниками, але вони являються друзями. Індія нарощує е, купівлю російської нафти, через що російська економіка досі тримається. Якби хоча б Індія не закуповувала нафту в Рашки, то Рашка би мала набагато менше грошей. Але бачимо, що бізнес є бізнес. Як то говорять, в принципі, не будемо сварити Індію, бо в нас є е, Європа, яка також дуже легенько собі торгує з Рашкою і нічого їм не мішає. При тому, що є пряма загроза нападу Росії на Є С. Ну, якось так це виглядає. Маємо, що маємо. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі. Також, друзі, не забувайте, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. Дякую всім, гарного вечора і до нових зустрічей.